Всім привіт-привіт! Зараз покажу, що купила сьогодні. Побачила в магазині Аврора. Дуже класна ціна на ось такий кондиціонер. 27 гривень. Дуже класний, приємний аромат квітковий. І тут літр. Класний, супер класний кондиціонер. Такий взяла два штуки. Повторюю його неодноразово. Вироблено в Україні. Дуже класний, хто ще не брав, рекомендую спробувати. 27 гривень. Ну, дуже-дуже дешево за літр. Так, по 19 гривень зараз в Аврорі ось така плівка харчова, 20 см на 30 метрів. Ось така. Перевіряйте ціни, скануйте товар, тому що там безлад завжди в тій Аврорі, тому ціни перевіряйте. По 13 гривень засіб для миття посуду. Вироблено в Україні спеціально для Аврори. Тут іде 400 мл. З лимончиком брала, засіб непоганий, але дуже-дуже їдкий запах лимона. Спробую зараз з алоє. Це більш такий нейтральний аромат. Так, вхопила дуже класнючий спрей. У мене ось такий закінчується вже. Це вже моя повторна покупка. Славія. Дуже класний кондиціонер двохфазний. Його треба змішувати. Дивіться, такі з олійками, кератин, термозахист, уф-захист, просто супер класний і аромат дуже бомбезний просто. По 29 гривень шампунь дитячий кря-кря, дуже класний, приємний, такий смачнющий, я б сказала, класний аромат. Так, наступне для волосся ще отакий спрей. Дуже-дуже класна ціна була, в кінці чеку скажу. Лісова, також наш український виробник. Є просто для розчісування такий рожевий і ось такий проти випадіння. Спробуємо, такий ще не брала. Хто брав такий, пишіть в коментарях, як вам він сподобався чи ні. Ось такий капучинатор, класна штука. Нажимаєте кнопочку і збиваєте собі, робите в домашніх умовах капучино. Так, ось така п'ялочка. Класна. Салатничок. Можна все, що хочеш туди. Так, трішки ось такої некорисної гидотки, але смачної. Інколи таке хочеться. Така коробка цукерочок. Дуже смачні цукерочки, класні. По 109 гривень, начебто, ось такі по 64. Це на подаруночок взяла. Дивіться, яка гарна, класна упаковочка. Супер! Те, що треба на подарунок. Так, дитячу грілку взяла. Ось таку, вона в маленькому об'ємчику.
Треба, і є така ще мікрофібра, яка наверх одягається, щоб було тепленько. Дуже-дуже класне смачне насіння. Свіжачок, тут велика упаковка. Дуже класні, смачні, дуже приємний аромат. І саме насіння дуже крупні такі і смачні, класні. По 39 гривень, начебто. Зараз в чеку скажу ціни. Ще кришечки взяла 2 гривні. І така 5 гривень. Таке. Так, по акції Line. Знову кава міцна. 3 в одному, макофе там по 5 гривень, 5,50. Різні смаки. Так, по акції іще взяла ось такий двохфазний кондиціонер. Також пишу термозахист, захист кольору, з аргановою олією, олією авокадо. Ну, такий хороший, приємний ароматик. Він також йде двохфазний, він вже в мене збовтався. Такий з авокадо взяла. І другий взяла з мигдальною олією. Навіть цей навіть приємніший ароматик. І також є з кокосом, але в нашій Аврорі не було. Також термозахист, це захист двохфазний. Легко розчісується, збовтати і не змивати. Такий спрей. Так, батарейки ще взяла. Дуже бюджетно коштувало. Так, ще одне макофе. І, звісно, пакетик, який можна було не купляти, а взяти з дому. Вафлі Артек з ароматом пломбіру дуже смачнющі. Ось така пилочка, вона хоч і не дуже якісна, але дуже гарно очищає ніжки. Бюджетно там 29 чи 29 гривень було. Так, взяла ще ось таку собі маску Доктор Санте. Дуже класний аромат, кокосовий такий, супер класний. Не приторний, але дуже-дуже класний, приємний. Сама маска, ось така вона іде. Така густенька, не рідка. Об'єм тут 300 мл. Спробуємо. Аромат просто божественний, дуже класно пахне. І по акції взяла ось такі спреї. І ще є сексі, називається такий червоненький, але він мені не дуже сподобався. Оцей пахне сливою, такий фіолетовий, а цей більше такий приємний, трішки дівчачий, квітковий аромат. Дуже-дуже мені цей сподобався. Об'єм тут 250 мл, це боді-спрей, парфумовані такі класні, по 100 гривень. Взагалі дуже класна ціна, 99 гривень. 250 мл за 100 гривень, це дуже класно. І аромат, оцей рожевий, взагалі супер класно. Беріть, не пошкодуєте, це 100%.
Так, і ось такий Славія, це також дуже класний аромат, супер класний кондиціонер. Тому заходьте, беріть, ставте лайк, якщо вам сподобались мої покупочки. Ось такі в мене були покупки. І ось така в мене орхідейка минулого разу брала в Аврорі. Дуже така цікава і виглядає дійсно як справжня жива орхідея. Ставте коментарі і ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, і до нових зустрічей на моєму каналі.